Таврійський напрямок є одним з найгарячіших зараз для українського фронту. Яка ситуація?
Ну, ворог не полишає спроби атакувати наші позиції, дещо в нього там не виходить. Ворог поніс значні втрати. Відомо про те, що ворог очікує поповнення з Білорусі. Зараз готуються цілі ешелони для того, щоб відправити людей, які навчались на полігоні, на Донецький напрямок. Відомо про те, що ворог планує відправити близько 4 тисяч людей, але ми знаємо, що за минулий тиждень ворог втратив також 4 тисячі людей. Тобто намагається провести відновлення підрозділів, які знаходяться в зоні бойових дій.
Пане Олексію, є думка, що ці 4 тисячі не зроблять погоди. Тим більше з тої інформації, що бачила, спочатку 2 тисячі планують перенаправити, потім ще 2. Чи зможуть вони щось змінити?
Розумієте, ворог вже втратив ті боєздатні підрозділи, які могли би серйозну небезпеку складати для Збройних сил України. На даний момент відбулося виснаження військ. Люди, які підготовлені на білоруських полігонах, і ті, що приходять, це територіальна оборона, так звана, яка мала обороняти там Брянську область і так далі, тому подібне, вони приходять ненавчені. Про це повідомляють полонені, які в великій кількості вже є їх, і розповідають про негативне ставлення командирів до них і безпосередньо про саму підготовку, екіпіровку та озброєння, яке вони мають. Все на дуже низькому рівні, і саме тому поповнення, я думаю,
Це тому, що білоруси в принципі не можуть навчити нічому зараз, тому що у них немає досвіду власних бойових дій, або є ще інші причини і небажання, наприклад, білоруського командування підготувати дійсно боєздатних бійців від Росії.
сама Республіка Білорусь досить ослаблена також. Росія в неї вичерпала всі запаси боєприпасів, озброєння. Натомість там поставляє їм там іскандери і так далі, тому подібне. Але навчити чомусь, чому вони можуть дійсно навчити, якщо вони самі не мають бойового досвіду?
400 тисяч контрактників, яких мають завербувати у Росії в різних регіонах. Цю рознарядку давали ще кілька тижнів тому, і мала б вона вже почати діяти. При цьому відвертої мобілізації на Росії так і не оголошують, тому що в Кремлі бояться народного спротиву. Чи є ці контрактники, чи є взагалі охочі на Росії вступати в лави армії РФ?
Людей ставлять в безвихідну ситуацію. Люди, які мають борги фінансові, які мають якісь проблеми з законом, вони в першу чергу потрапляють до лав. Ну, ми вже бачили наочно, що діти вельмож не потрапляють до війська, попадають прості люди, які з сіл, з міст, які соціально не захищені.
Ну, тобто ми говоримо про те, що ніхто професійних бійців не відправляє, а оці розмножені на Росії ПВК. Чи зможуть вони якось вплинути на ситуацію? Тому що зараз ми маємо не тільки Вагнер, зараз кожен, знаєте, поважаючий себе російський елітний олігарх може собі створити ПВК.
Якщо ви звернете увагу, то вже керівник Вагнера Пригожин перейшов просто до інформаційної війни. УСПІХІВ великих, значних він вже не має. Це каже про рівень підготовки його підрозділів. Якщо вони на початку там вторгнення мали більш-менш підготовлений особовий склад, який досить на деяких напрямках потужно виявляв свою активність, то на сьогоднішній день це звичайна зграя голодних псів, які атакують позиції. І то вони атакують не через те, що вони вміють, а через те, що ззаді них стоять загородні загони, які розстрілюють тих, хто тікає.
Пане Олексію, ситуація на Бахмутському напрямку, який вперто намагаються захопити вже зовсім невеликими силами особового складу росіяни. Тиск продовжується, проте з того, що почула, він слабшає. Ваша характеристика?
Я перепрошую, Бахмутський напрямок дещо не мій напрямок, мій Донецький і Запорізький.
Добре, давайте поговоримо про Вугледар, де росіяни вже втратили свої позиції. І Мар'їнка, яка зараз є дійсно точкою зіткнення.
Ну, на Вугледарському напрямку ворог дещо припинив штурмові дії, але продовжує вогневий вплив по позиціям, по населеним пунктам, які знаходяться неподалік позицій. На Мар'їнському напрямку досить складна ситуація. Ворог продовжує атакувати, причому він атакує в стик між містами, між Авдіївкою та Мар'їнкою. Деколи має деякий успіх, але ну, це йдуть позиційні, будемо казати, така боротьба за позиції. Ну, на даний момент втрат території поки що не маємо.
Якщо ми говоримо про логістичні шляхи, які забезпечують наші війська доступом до запасів, доступом до боєкомплектів, чи вони зараз у безпеці, чи їх доводиться захищати щодня?
Ви маєте на увазі боєприпаси, які у нас мають в наявності?
Так.
Ну, я би обійшов цю тему дещо стороною. Хочу сказати, що боєприпаси є.
Я маю на увазі постачання. Чи є можливість постачати бійцям все необхідне? Тому що ми ж розуміємо, що ворог дуже часто б'є саме по логістичним напрямкам якимось, по шляхам постачання.
Постачання присутнє, підвоз боєприпасів здійснюється регулярно, з цим все гаразд. Натомість ворог щоденно, завдяки філігранній роботі наших гармашів, втрачає склади боєприпасів, паливо-мастильних матеріалів. Так, за вчорашній день ворог втратив Близько двох рот особового складу, знову ж таки, і втратив склади з паливо-мастильними матеріалами та було влучання по пунктам управління, ротним опорним пунктам. Дещо який успіх ми мали за вчорашній день також.
І дуже приємно це чути. Дякую за таку інформацію. Чи працює зараз на Таврійському напрямку так званий російський ленд-ліз, тобто трофейна техніка, яку вдається використати потім вже і проти ворога?
Ну, в такій кількості, як було на Харківському напрямку і на Херсонському, поки що немає, але поки ми можемо користуватися тим ленд-лізом, який ми маємо в наявності.
Це дуже добре. Загалом про техніку ворога, наскільки він забезпечений. Маємо інформацію про те, що постачання техніки, як і особового складу, є проблематичними. Дійсно, ворога не можна недооцінювати. Однак виготовлення, а точніше модифікація старих танків нам про щось все ж таки говорить. Тож, ваш погляд зсередини. Чи забезпечений ворог необхідним, або, наприклад, ті старі корита, які їздять на фронт, вони дійсно неефективні? Або нам не варто так говорити про це, і все ж таки це небезпека.
Ну, в будь-якому випадку це небезпека, тому що яка б зброя стара не була, це все-таки зброя, яка приносить руйнування, смерть і поранення. Відповідно, я думаю, що не потрібно думати, що стара техніка, що вона, ну, шкоди нам не принесе. Це досить небезпечно. Так, її легше вражати, чим ту техніку, яка була новітня, але все-таки це зброя. У ворога ще поки є запаси, але вони дещо знизилися, і це відчутно. Аналізуючи вчорашній день, навіть і сьогоднішній, то нічних штурмів було всього 3, і обстрілів за ніч відбулося 26. Відповідно, можна сказати, що ворог знову ж таки під кінець тижня видихається, втрачаючи особовий склад, техніку та використовуючи ліміти, які у них зараз визначені по боєприпасам, дещо знижує свою активність. Але в них ще є можливість, поки є можливість постачати боєприпаси своїм підрозділам. Ще не всі склади знищені. Я думаю, що ми над цим попрацюємо наступного тижня і до кінця цього тижня також.
Будемо чекати від вас приємні цифри. Щодо запорізького напрямку, наскільки активно ворог атакує?
На Запорізькому напрямку ворог не атакує, але натомість постійно проводить вогневий вплив. В більшості своїй він атакує артилерією і реактивною артилерією не позиції військових, а атакує саме мирні населені пункти, що призводить до втрат цивільного населення, руйнування помешкань та об'єктів інфраструктури.
До слова, пане Олексію, чи підтримуєте ви тезу про те, що зараз на Запоріжжі ворог скоріше готується відбивати контрнаступ України, аніж наступати самостійно?
Ну, наступати, повторюся, що ворог втратив бойову здатність, втративши велику кількість особового складу на Донецькому напрямку, і те угрупування військ, яке знаходиться на Запорізькому напрямку, це не що інше, як резерв. Більше того, у ворога немає ні сил, ні засобів для того, щоб розтягнути фронт на Запорізький і Донецький. Вони логістично не справляться з цією задачею, у них немає такої можливості. Знову ж таки, дякуючи аеророзвідки, ми виявляємо їхні позиції, б'ємо по тилам, де знаходяться склади боєприпасів, і це унеможливлює їхні там контрнаступальні дії.
Дякую вам за вашу аналітичну довідку, за факти, якими поділилися, і, звичайно, за ті цифри знищених ворожих складів і знищених окупантів, які ви нам назвали. Олексій Дмитрашківський, речник об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку. Дякую.